Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про успадкування, про одне із ключових базових понять об'єктно-орієнтованого програмування. І давайте зразу до прикладу. Нехай у нас є клас Person, клас людини. Він де має деякі поля, декілька конструкторів і методи для повернення імені і для друку на консоль імені. По суті кажучи, нічого особливого. Але якщо нам треба створити ще деякий клас, для прикладу, клас працівника employee, неважливо, де той працівник працює, які компанії, але всі, всі ми розуміємо, що якщо він працівник, десь він людина, тому він, по суті кажучи, може успадкувати всі особливості е, побудови класу Person, тобто методи і поля з класу Person. Бо якщо, наприклад, клас Person має ім'я і вік, для прикладу, і може мати повернення методу і, е, повернення імені по метод, відображення на консоль, друку на консоль, так і цей клас може мати це. Ну і тут же в залежності від модифікаторів доступу, а це ми вже знаємо, якщо класи знаходяться в одному пакеті, то в класі похідному будуть доступні всі, крім private полів, private методів, private членів класу. А якщо вони знаходяться в різних пакетах, то будуть доступні всі, крім private і крім модифікатора за замовченням, тобто відсутності модифікатора. Ну і зрозуміло, що знову ж таки з цього всього випливає, що об'єкти цього класу успадковують, по суті кажучи, всі незакриті е, члени класу батьківського. Успадкування позначається ключовим словом extends, після чого йде назва класу, відповідно. При успадкуванні є такі особливості. Зокрема, якщо в класі Person є хоча б один явно написаний конструктор, то у похідному класі ми обов'язково маємо викликати його. Для прикладу, у нас тут є теж два конструктори, і обидва викликають конструктор батьківського класу через ключове слово super. Тобто суперкласу, конструктор суперкласу, батьківського класу, базового класу.
Якщо ж би у нас не було жодного конструктора, то ми могли би і не викликати. По суті кажучи, ми міркуємо так собі, якщо немає в батьківському класі жодного конструктора, то він є неявний. Так? Неявний завжди є. А якщо є неявний, то, по суті кажучи, він неявно і викликається е, з дочірнього класу. Тобто тут же неважливо в дочірньому класі, чи є конструктор дочірнього класу, чи немає конструктора дочірнього класу. Ми знаємо, що він неявно викликається з батьківського класу конструктор, якщо в батьківському класі немає явного прописаного. Але, відповідно, якщо там є, то ми повинні викликати. Ну і зрозуміло, що не обов'язково, е- скажімо так, в якійсь такій логіці можуть два конструктори викликати один і той же самий е- конструктор батьківського класу, як і тут. Тобто, да? Е- Тобто, по суті кажучи, е- зараз оцей конструктор навіть не викликається, і він тут не потрібний. Не знаю, чи ми, здається, і ніде не створюємо об'єкт з віком. Ну, тоді нам і не потрібно. Так. Е- Значить, успадкування та доступ ми проговорили, що відповідно до модифікаторів ми успадковуємо, похідний клас успадковує члени класу, ну і видимість членів класу відповідно до модифікаторів, відповідно до е, входженню в один пакет чи в різні пакети. Так, е, перевизначення методів. Що таке перевизначення методів? Оскільки похідний клас, тобто похідний об'єкт, об'єкт похідного класу, верніше кажучи, успадковує методи батьківського класу, то можемо викликати, е, створюючи об'єкти працівника, ми можемо викликати метод батьківського класу, що тут і зроблено. Але іноді потрібно змінити механізм реалізації того чи іншого методу в батьківському класі. Якщо це потрібно, то ми зрозуміло, що можемо реалізувати ось такий клас. Тут дописується анотація override, вона не є обов'язковою, але вона позначає, що цей клас перевизначається. Ну і тут, як бачите, є два рядки коду, які безпосередньо просто виводять на консоль інформацію, але вже з деяким доповненням, оскільки в нас ще є е, компанія. Але компанія в даному випадку нуль. Чому вона нуль? Зараз глянемо, бо ми ніде її не задаємо, тому що ми створили об'єкт працівника, викликавши конструктор з одним параметром.
Ось цей. А цей конструктор, в свою чергу, викликав конструктор батьківського класу, знову ж таки, з одним параметром, тільки, і в цьому випадку присвоїлось тільки ім'я. Давайте розкоментуємо трохи коду і побачимо, як працює. Далі наступний у нас об'єкт Микола знову ж таки створився, і тут же створився через конструктор з двома параметрами. Вивелося відповідне повідомлення, що він працює у Microsoft. І, ну, і при цьому тут метод display спрацював. А метод display виводить ім'я і компанію. І крім того, ще спрацював метод work, де ми його там викликали. Ось тут, бачите, ще крім того спрацював метод work. Тут може у вас виникнути питання ще таке. Хто прийшов після C-Sharp, для прикладу, на Java перейшов, вивчаючи, то там було поняття віртуальних класів. Тут такого поняття нема. Тут прийнято вважати будь-який клас, який не є статичним і який не є final. А що таке final? Final – це заборона успадкування чи перевизначення. Зараз ми до цього прийдемо. Тобто будь-який не final і не static метод, він є віртуальним, тобто він підлягає перевизначенню. Так. Ну, ось якраз і прийшли до заборони перевизначення успадкування. Для того, щоб це зробити, нам потрібно поставити отаке ключове слово біля класу. І як бачите, у нас вже після цього ми не зможемо успадковувати клас. Якщо ми поставимо біля методу аналогічно, то метод не буде, не зможемо перевизначати метод. Так, і ще одною ключовою особливістю цього всього є, є те, що дозволяється деяка динамічна диспетчеризація. Ну, це так, розумними словами, а якщо простими словами, то об'єкт працівник, він водночас є і об'єктом людини. Тобто, по суті кажучи, створюючи посилання праців на, на динамічну на область пам'яті, де зберігається працівник, ми записуємо його в об'єкт person, але при цьому Java знає, що це все-таки об'єкт працівник, хоча він записаний в об'єкт person, і при виклику відповідного методу він викликає метод з нащадка, а не з батька. От бачите, останні два випадки. Якщо метод display в person, він виводить тільки ім'я, то метод display в нащадку працівнику виводить ще роботу, де він працює. І Java саме знає і саме подбає для, за вас, який метод саме викликати. В даному випадку він Java викликає метод з нащадка. Це все в цьому відео. Е, Дякую за увагу. До наступних відео.